Тарас Шевченко – єдиновічний символ нескоренного духу України. Життєдайне його слово залишається актуальним. Гостре, як лізо, пронизує дійсність. Змінюються лише персонажі. Тараса Шевченка кожен із нас розкриває для себе по-своєму. В моїх думках лунає: якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо. І ми не ми, і я не я. І все то бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. І куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Німець каже, ми не знаємо. Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана, онучата голі. Німець каже, ви слав'яне? Слав'яне, слав'яне, славних прадідів великих правнуки погані. І Коллара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї, дасть бій, колись будем і по-своєму глаголить. Як німець покаже, та й до того ж історію нашу нам розкаже. Отойді ми заходимось.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, спокон віку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не світить небо горе, на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруєм твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля і тобі одному.
Інститут підприємництва «Стратегія» передає естафету виконавчому комітету Жовтоводської міської ради.